Будь ласка.
Я злякався, проїхав 15 метрів, зупинився і викинув посилку.
Під час відпрацювання міста Тернополя працівниками УБН Тернопільської області біля поштового відділення був виявлений житель Тернопільського району, який зберігав при собі посилку з наркотичними засобами. Дана посилка була вилучена. Під час огляду посилки було виявлено психотропну речовину ПВП. По даному факту порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 309 Кримінального кодексу України. Працівниками УБН встановлюються особи, які здійснили відправлення даних наркотичних засобів.